На сьогодні на Житомирщині функціонує 10 психоневрологічних закладів, котрі опікуються людьми, які за станом здоров'я потребують стороннього догляду та соціально-побутового обслуговування. Одним з таких є Березівський інтернат, розташований на території Баришівської громади.
Сьогодні в нас проживає 206 жінок-інвалідів. Це люди з психічним захворюванням, починаючи від 18 років і старше. Є в нас жителі, яким перевищило вже за 90 років, і наймолодшій жительці нашої установи 21 рік.
У інтернаті, розповідає директорка, намагаються створити максимально комфортні та затишні умови для підопічних. За бажанням жінок активно долучають до робіт по господарству. Вони можуть допомагати на кухні чи у пекарні, прибирати свої кімнати. Окрім того, жінки виступають на сцені, читають вірші, співають, займаються рукоділлям.
Ми стараємося їх залучати до різних робіт, щоб скоріше в їхніх ішов час. Є в нас і психолог, яка з ними проводить роботу і з різними матеріалами. Розвинута в нас дуже художня самодіяльність, наші вишивки. Це стихія наших підопічних. Вони вчаться одна в одної, і ви бачите, їхніми руками от такі творяться діла. Є й в'яжуть, є дуже великі майстрині.
Директорка закладу розповідає, усі потреби вони намагаються закривати своїми силами, вирощують овочі, мають свійських тварин. Та все ж, для гідного утримання жінок працівникам необхідна допомога, особливо потрібен одяг. З цим вирішили допомогти народні депутати України Арсеній Пушкаренко та Тетяна Циба.
В Березівському психоневрологічному інтернаті ми вже не вперше, але цього разу ми привезли декілька ходунків, також привезли трохи якихось медичних засобів, антисептиків, масок, і також привезли одяг, який він, звісно, не новий одяг, але він в хорошому стані і він точно буде в нагоді жінкам, які там перебувають.
Окрім того, народні обранці відвідали і Ємільчинську лікарню та передали медичному закладу 4 функціональних ліжка для хірургічного відділення. Саме така кількість була необхідна для повного закриття потреби установи.
Завдячуючи спонсорам і тим ліжкам, які ми закупили самі, у нас тільки в хірургічному відділенні лишилася одна палата, в якій не замінені ліжка на функціональні. Ми щиро вдячні, це ми вже сьогодні зробимо. Ліжка функціональні, вони забезпечують положення пацієнта в ліжку, те, яке вигідно як для пацієнта, так і для персоналу.
Лікарня також отримала приліжкові тумби та розхідні матеріали. Усе це вдалося передати завдяки співпраці народних депутатів з благодійним фондом «Думен». Арсеній Пушкаренко каже, незважаючи на повномасштабне вторгнення, соціальна та медична інфраструктура України та Житомирщини, зокрема, розвивається і покращується.
Ми побачили абсолютно охайні заклади, ми побачили відношення до пацієнта, до підопічного, ми побачили Дійсно гідні умови, де сьогодні громадяни отримують послугу. Але при цьому ми бачили колективи, які роблять все, щоб перебування людей, тобто тих, хто отримує там послугу, дійсно ну, було людське поводження, да, було, щоб люди відчували себе дійсно людьми, в тому розумінні, що до них ставляться гідно.
Відмітили, як колективи закладів, так і народні обранці позитивні результати дії медичної реформи. Це стосується як і умов праці, так і надання послуг. І хоча ще є над чим працювати, попри усі виклики, медицина продовжує розвиватися.